Що ж, друзі, ми продовжуємо проєкт «Дніпро вечірній». Далі будемо спілкуватися з людиною, якій є чим поділитися з українцями. Сьогодні до нашої студії завітав Дмитро Грибанов, головний фахівець відділу цивільного захисту Дніпровського районного управління Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, майор цивільного захисту. Пане Дмитре, вітаємо вас, дякуємо, що завітали.
Вітаю, пане Дмитре.
Отже, продовжуються страшні масовані атаки ворога, і чим ближче до фронту, тим люди частіше чують і сигнали повітряної тривоги, безпосередньо вибухи. Давайте нагадаємо глядачам, що необхідно робити, коли почув повітряну тривогу.
Так, на жаль, атаки у нас продовжуються, і найкраще, що може зробити мешканець нашої країни, це укритися у фонді захисних споруд цивільного захисту. Так, в кожному місті, в кожній громаді є відповідні приміщення, вони поділяються декілька типів. Це може бути сховище, це може бути протирадіаційне укриття, це може бути найпростіше укриття, або це може бути швидкоспоруджувальна споруда.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи є якісь ресурси, де мешканець може чітко зрозуміти, де ці споруди розташовані у нашій області?
Зараз у додатку «Дія» створений такий пункт за назвою «Незламність», де є інформація про пункти незламності та захисні споруди цивільного захисту. Вона зараз вже працює і можна подивитись в онлайн-режимі відповідно своєї точки розташування захисної споруди.
Пане Дмитре, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, якщо людина починає вже чути вибухи десь власними вухами, однак поруч з нею немає захисної споруди, немає підземки, що в такому разі робити?
Якщо нема вже нічого, то потрібно укриватися в складках місцевості. Це може бути підвальне приміщення, це може бути любе заглиблення на землі. Ну, найголовніше – це зменшити площу відносно землі.
Пане Дмитре, якщо, наприклад, сховище, укриття, захисна споруда зачинена, чи взагалі існують наразі такі випадки в нашій області, і якщо існують, то що робити з цим?
Щодо зачинення захисних споруд є такі моменти. Ну, тут треба дивитися трошки глибше. Не всі у нас в області захисні споруди перебувають у готовому стані. Це по-перше. По-друге, не всі захисні споруди цивільного захисту розраховані для укриття населення. Є об'єкти, я як приклад можу привести, є об'єкти критичної інфраструктури, Де в них на балансі є захисна споруда цивільного захисту, і там має укриватися персонал, лінійний персонал, який продовжує працювати навіть у воєнний стан. Але місцеві мешканці знають, що там є споруда, і йдуть туди, а вона зачинена, або взагалі можуть не пускати. Так, такі моменти є. Але потрібно розуміти, що в цій споруді укривається саме персонал, тому що люба споруда, в неї є місткість, вона розрахована на певну кількість людей. І пустити туди будь-кого і будь-скільки не можна. Якщо вже критична ситуація, я рахую, що один-дві людини може туди заскочити, але всі люди, які мешкають поруч, ну, вони просто не вмістяться. Щодо вирішення цього питання, ну, це вже повинні місцеві мешканці звертатися до місцевих органів влади і вже там вирішувати або облаштовувати підвальне приміщення, або встановлювати швидкоспоруджувальну споруду. Ну, завжди є вихід.
Пане Дмитре, існують такі випадки, коли на підприємствах, на їхній території, на закритих територіях існують бомбосховища. Однак ці бомбосховища стоять на балансі органів місцевого самоврядування, тобто не є власністю безпосередньо цих підприємств. У таких випадках чи має право людина про це сказати безпосередньо представникам підприємства і пройти у це сховище в моменти сигналів повітряної тривоги чи вже критичній ситуації вибухів?
Ну, це залежить від стану цього сховища. Тому що вимоги до сховища досить високі. І якщо воно відкрито, то людина вже вона повинна рятувати своє життя або життя своїх близьких. Якщо воно відкрите, туди вже не зважаючи, хто балансоутримувач. Людині повинно байдуже, хто там балансоутримувач. І вона повинна там укриватися. Щодо підприємств, є така в нас, ну це не проблема, це така реальність, що були великі підприємства, де раніше, так скажемо, умовно, працювало багато людей, десятки тисяч. Зараз ці підприємства знаходяться в іншому стані, а споруди залишились. І якщо це підприємство там діюче, працювало там 10 тисяч людей, а зараз тисяча, то вони і не потрібні. І, на мою думку, якщо вони розташовані на відповідній громаді, то громада має забезпечувати, якщо це доцільно. Тут потрібно розуміти, що є зона пішої доступності до кожного сховища. Це за новими стандартами, за державними будівельними нормами є прийнятий в 2023 році ДБН В225 2023, захисні споруди цивільного захисту. За цими нормами при радіусі збору до 500 метрів повинна бути споруда. Якщо більше, ну, це нераціонально. І відновлювати це вже інше питання, її повинно знімати з обліку. Там вже економічні розрахунки вже свою роль.
Пане Дмитре, існують великі торговельні центри, приватна власність з підземними парковками, де теоретично людина може сховатися і таким чином врятувати своє життя та здоров'я. Чи існують якісь правила, які мають дозволяти власникам цих приміщень пускати будь-кого в моменти повітряної тривоги до таких приміщень?
Так. Люба парковка, любе цокольне приміщення, якщо воно розташовано заглиблено, то воно може і має бути використане як укриття. Для цього необхідно тільки дотримуватись деяких вимог. Є наказ МВС 579, де всі вимоги розписані. І якщо балансоутримувач цього приміщення вважає, що в нього він і хоче, і має це зробити, він дотримується цих вимог, пише листа на органи місцевого самоврядування, може написати на ДСНС і комісійно обстежити це приміщення і вже за результатами виписати відповідний акт. Після чого органом місцевого самоврядування береться на облік це приміщення, і воно вже вважається як найпростіше укриття. А ступінь захищеності у паркінгах, підземних паркінгах, досить, досить висока, і це дуже перспективно наразі.
Чи вірно я розумію, що це абсолютно добровільна справа саме власника приміщення? Якщо він не хоче, наприклад, щоб люди під час повітряної тривоги були на його підземній парковці, наприклад, цього не станеться? Чи як?
Ну, тут вже друге питання виникає, чи взагалі повинні в нашій державі працювати ці торгівельні зали, якщо в нього немає відповідного приміщення, якщо воно не може забезпечити безпекою своїх відвідувачів. Тут уже ж це інше питання.
Ну, тобто я маю на увазі, що для того, щоб підземна парковка була визнана найпростішим укриттям, необхідно власнику цієї парковки звернутися до спеціальних органів, які дадуть дозвіл на те і визначать це як укриття. Якщо цього не стається, це не вважається укриттям, і ця парковка може бути закрита під час повітряної тривоги, умовно, для громадян.
Юридично так. Воно не вважається найпростішим укриттям до того, як не було обстежено відповідними фахівцями.
Наскільки ефективними є мобільні укриття, які ми бачимо вже безпосередньо, наприклад, в Дніпрі, на зупинках і в місцях скупчення людей?
В них є деяка ступінь захисту від вибухової хвилі, вона її зменшує, від осколків, від часток, які можуть бути. Але, звісно, від прямого влучання не збереже.
Ну, все одно, якщо є таке укриття, іншого немає, необхідно ховатися в мобільних укриттях.
Звичайно, звичайно, так.
Пане Дмитре, дуже часто ворог атакує вночі, ворог атакує, коли люди перебувають вже у власних домівках. Які ваші поради у такому випадку? Чи треба користуватися правилом двох стін, чи треба виходити, вибігати з дому, забирати родичів, дітей і шукати безпосередньо сховище?
Реагувати треба щоразу, незалежно, це вдень чи вночі. Тому що в нас з часом падає пильність. І якщо лунає тривога, а ніде не чутно вибуха, а і вже відбій, то і вже іншого разу думає, що вже не прилетить. Ні, реагувати треба щоразу, незалежно від...
Скажіть, будь ласка, чи існує специфіка приватного будинку, в якому може мешкати людина, і, наприклад, квартири у багатоповерхівці? Чи ось це правило двох стін, воно справедливе у обох випадках?
Тут треба користуватися здравим смислом, <laughs> як то кажуть, і розуміти, що коли вибухова хвиля вибиває вікна, то всі ці осколки, вони летять і можна потрапити під їхню траєкторію і дуже сильно уразитись. Звичайно, це краще, ніж нічого. Краще дві стіни, або краще це підвал. Так, правило двох стін, якщо вже немає нічого, то
Давайте
воно досить ефективно.
поговоримо про так звану тривожну валізку чи валізку безпеки, яку люди можуть взяти з собою, наприклад, у велике сховище, розуміючи, що деякий час можуть провести не у власному помешканні, що у такій валізці повинно бути?
Ну, тривожна валізка – це досить індивідуальна така валізка. В залежності є загальні поради, а є індивідуальні вже. Загальні – це питна вода, це фізіологія, це те, що людина може захотіти або те, що їй потрібно зараз. Якщо вона там захотіла пити, це буде вода. Якщо там це дитина, з собою взяти там цукерку або там улюблену іграшку. Якщо, ну, звісно, документи, за документи я вже нічого не кажу, вони повинні мати завжди бути з собою, або валізка, або взагалі при собі. Якісь таблетки повинні бути, якщо людина вже похилого віку або має якісь хронічні захворювання. Не буде лишнім це заспокійливе, тому що досить часто люди ведуть себе Досить тривожно. Це має бути теплі речі, якщо це... Ну, тому що сховища, вони, це заглиблене приміщення, і там досить прохолодно.
Пане Дмитре, часто рекомендують не користуватися ліфтом під час повітряної тривоги. Давайте скажемо, чому саме і що робити, якщо людина попала в проблему, якраз пов'язану з цими ризиками.
Дійсно, не можна користуватися ліфтом. В деяких будинках при сигналі повітряна тривога ліфт спускається на низ, відкриваються його і двері, і він перестає функціонувати. Ну, в деяких будинках старого зразка ліфт функціонує, і при вибуховій хвилі ліфт може застряти, може перестати рухатися. І це досить буде і психологічна проблема, і фізіологічна проблема, бо людина не зможе вилізти ще й під час повітряної тривоги, ще якщо може бути вимкнуте світло, бо зараз ворог б'є ж в енергетику нашу. Що робити? Ну, по-перше, є телефон 101, дзвонити рятувальникам. Ну, це робити після того, коли вже телефон диспетчерської служби, аварійної служби ліфтів вже не відповідає. Звісно, наша служба, вона врятує людину, вона має специфічні навички. Кожен рятувальник цьому навчається і може відкрити ліфтову шахту і визволити людину.
Якщо людині не вдалося зателефонувати нікому, ні друзям, ні знайомим, ні у поліцію, ні в ДСНС, вона перебуває у ліфті вже тривалий час. Яким чином рятувальники дізнаються взагалі, що людина там?
Через сусідів. Необхідно голосно кричати, бити по стінкам, по дверям, нічого страшного з цим ліфтом не буде. Головне – врятувати життя. І коли її почують, передати сусідам свою проблему, і вже сусіди зателефонують.
Існує такий острах, що трос ліфту під зовнішнім тиском, можливо, під обстрілами, може обірватися. Що ви можете про це сказати? Чи дійсно це так, чи це надійна система?
Ну, стосовно тросу сказати, це нехай вже спеціалісти по ліфтовому господарству. Вони стверджують, що це майже неможливо. Я не буду ані заперечувати, ані стверджувати. Ну, на мою практику такого не було.
Тобто ліфт – це досить безпечне місце.
За статистикою, так. Бували такі випадки, що будинок обвалювався, залишалась ліфтова шахта. За статистикою, так.
Але користуватися ліфтом все одно під час повітряної тривоги в жодному разі не можна.
Неможливо, бо існує можливість застряти.
Давайте поговоримо про критичні ситуації, про обстріли, коли люди опиняються під завалами, втім розуміють, що вони вижили, вони розуміють, що вони все ще дихають. Що потрібно робити, аби їх знайшли? Що потрібно робити, аби допомогти комусь, можливо, в такій ситуації?
Якщо людина опинилася під завалами, єдине, що вона єдина її функція – зберегти життя, зберегти тепло, якщо це холодна пора року, і дати про себе знати будь-яким можливим способом або методом. Це може бути кидати каміння, це може бути громкі звуки, це можуть будь-які звуки, які можна кричати, вимовляти. Це може бути мобільний телефон, якщо це можливо. Якщо зв'язок не обірваний, якщо поряд є, це може бути мобільний зв'язок. Якщо ні, звісно, якщо нічого не затисло, то потрібно намагатися самому вибратись. І якщо вже бачить, що рятувальники поруч, дати про себе знати, рятувальники зроблять свою справу.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи існують у Дніпрі та області, можливо, якісь спеціалізовані курси по наданню необхідної до медичної допомоги для того, аби будь-який мешканець міста та безпосередньо нашої області мог навчитися цьому і у критичній ситуації допомогти ближньому?
Ну, наразі дуже багато волонтерських організацій, це не секрет зайти зараз в інтернет, і дуже багато волонтерів, які там парамедики або лікарі, вони можуть надати цю інформацію. З боку ДСНС у нас є мобільний клас безпеки, де наші фахівці їздять по навчальним закладам і надають відповідні знання для молодшого нашого населення.
Якщо мешканці на вулиці бачать уламки ракети, уламки ворожого БПЛА, шахеду, що в такому разі треба робити, який алгоритм дій повинен бути правильним?
Ні в якому випадку не торкатися цих уламків, не торкатися боєприпасів, бо в деяких боєприпасів є функція самознищення. Це найстрашніше, якщо вона не вибухнула від детонації, якщо вона не вибухнула при падінні цієї ракети, то вона може вибухнути в будь-яку хвилину. Ну, тут повинен, якщо людина побачила, спрацювати громадянський обов'язок, намагатись не пускати туди, якщо це місце з масовим перебуванням, оголосити про це, викликати 101, викликати поліцію, повідомити якомога більше компетентних органів і ні в якому разі не чіпати і не торкатися. Це може бути небезпечно.
Пане Дмитре, на жаль, час нашої розмови обмежений, час завершується. Однак давайте наприкінці підсумуємо ваші головні поради, що робити людині у критичній ситуації, пов'язаній з ворожими обстрілами.
По-перше, це завжди реагувати. Кожна хвилина, кожна дія може зберегти здоров'я чи життя собі, чи своїм близьким. Це по-перше. По-друге, бути українцем, бути свідомим українцем, бо поруч з нами живуть люди, і деякі люди не можуть забезпечити свою безпеку. Це я маю на увазі люди похилого віку, це люди з інвалідністю, вони потребують допомоги. Якщо знаєте про це, будь ласка, не забувайте про них. Це найголовніші поради. А алгоритми дії на сайтах ДСНС можете подивитися, на сайті кожної області є порядок дій, як реагувати на ті чи інші ситуації. Ну, це досить об'ємне питання, так у нас, <laughs> Дмитре, на жаль, часу немає. Буду радий, якщо знову запросите в студію, і ми більш.
Що ж, пане Дмитре, обов'язково. Дякуємо, пане Дмитре, за те, що завітали, за те, що ще раз нагадали нашим глядачам, яким чином зберегти власне здоров'я та життя. Друзі, давайте пильнувати один одного і пам'ятаємо, що, не дивлячись ні на що, попри все, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Сьогодні ми спілкувалися із Дмитром Грибановим, головним фахівцем відділу цивільного захисту Дніпровського районного управління Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, майором служби цивільного захисту. Що ж, пане Дмитре, дякуємо дуже вам.
Угу. І вам дякую.
Дякуємо.